Чи можна тебе обняти?
Чому ні, давай.
Ти це бачив? Синхронний перекладач. Ось такі от навушники. В чому суть? Як вони працюють? Вставляєш вухо, інший навушник береш і ставиш іншому китайцю. Я зараз у Китаї, до речі, в місті Шеньчжень. І ми зараз затестуємо ці навушники. Я буду підходити до рандомних китайців, давати навушник і з ним спілкуватись. В цих навушниках 93 мови зашито, тобто ти можеш перекладати з будь-якої мови. Ходімо. Чи можна тебе обняти?
Чому ні, давай.
Скажи, можна тебе обійняти?
Давайте.
Чи можна тебе обняти?
Окей, давай.
Скільки заробляє твій працівник на місяць?
Гарне питання, приблизно 10 тисяч.
10 тисяч юанів? А може, я буду в тебе працювати? Скільки грошей ти заробляєш за один день?
200 юанів?
Можна я вгадаю, скільки тобі років? 16 років?
Да, як ти вгадав?
Друзі, це працює! Тобі 24?
Так, дуже близько, мені 25 років.
Чи хотів би ти, щоб твій син одружився на українській дівчині?
Вони гарні, чому ні?
Цікаво, як він перекладає ще на німецьку, англійську і на інші мови.
Якщо хочеш отримати ціну на ці навушники, просто нижче в коментарях напиши слово «навушники».
Підпишіться на цей аккаунт, я буду знімати по всьому світу, як перекладає цей перекладач.